сімнадцятого жовтня у Житомирі відбулася презентація книги Петра Кралюка «Почаївська лавра. Історія, про яку не розповідають».
Тема Почаївської лаври мене давно цікавила. Я живу відносно недалеко від Почаївської лаври, часто буваю в цьому монастирі. Бував за радянських часів, бував за часів незалежності, бував навіть тоді, коли настоятель монастиря Яків Панчук хотів його перевести до Київського патріархату. І тоді з допомогою завезених монахів у Почаївській лаврі вчинили бунт. На жаль, як на мене, влада тоді не спрацювала. Я був свідком цих всіх подій, ну і не лише цих подій. Так що для мене Почаївська лавра, ну, є такий об'єкт, який дуже знайомий, дуже близький по-своєму.
У своїй книзі автор детально розповідає історію Почаївської лаври від її заснування та майже по теперішній час. Видання охоплює етап становлення монастиря, розвиток його видавничої діяльності, шлях до здобуття статусу лаври, період русифікації, події міжвоєнного часу та Другої світової війни. Окрему увагу приділено питанню, як Почаївська лавра мала стати українською святинею. Крім того, автор розкриває чимало маловідомих фактів, що й зумовило назву книги «Історія, про яку не розповідають».
Я вважаю, що люди, ознайомившись із цією книгою, будуть мати більш-менш об'єктивне уявлення про Почаївську лавру. І вони, ну, можливо, знайдуть якісь позитивні для себе речі, але і знайдуть тут речі критичні, які спрямовані проти Російської православної церкви. І ви знаєте, коли ми нині говоримо про те, що в Україні повинна все-таки існувати наша Українська православна церква, не та Українська православна церква Московського патріархату, а справді Українська церква. То я думаю, для деяких людей ця книга розкриє очі, покаже, як працювала Російська православна церква на наших теренах і як вона і далі працює.
Сама книга вже також має свою історію, адже склад видавництва, який розташований у Києві, де зберігалося близько трьохсот примірників книги, зазнав пошкоджень під час чергового російського обстрілу.
Абсолютна більшість книг видавництва «Український пріоритет» згоріла. Ця книга і ще кілька десятків книг все-таки збереглися, хоча тут видно, що вони обгоріли, навіть відчувається запах диму.
Ну, але, на жаль, такі речі вже стали в Україні традиційними. Не тільки український пріоритет, але й інші українські видавництва, наприклад, видавництво «Фоліо», з яким я співпрацюю багато, теж зазнавало таких ударів. Тобто Росія воює не лише проти воєнних об'єктів, не лише проти енергетичних об'єктів, але і воює проти нашої культури, воює проти нашої книги.
За словами автора, Почаївська лавра – один із оплотів руського міра.